Добрий день, шановні колеги! З вами на зв'язку юрист Роман Віталійович. І сьогодні ми з вами обговоримо питання щодо змін, які зазнало трудове законодавство в умовах дії воєнного стану. Деякі з нових підстав для звільнення будуть діяти по закінченню воєнного стану. Як, наприклад, звільнення через відсутність працівника на роботі та інформація про причин такої відсутності понад строком 4 місяці. Єдиною новою підставою звільнення, яка має прив'язку до воєнного стану, є звільнення з причин неможливості забезпечення працівника роботою відповідно трудового договору у зв'язку із знищенням або пошкодженням засобів виробництва або майна роботодавця внаслідок бойових дій. Ця підстава є своєрідним аналогом звільнення за скороченням, проте зі своїми спрощеними процедурами. За можливості звільнення за цією підставою повинні одночасно застосовуватися три умови. По-перше, повинен бути наявний факт знищення засобів виробництва або майна роботодавця, чи скасування або відсутність виробничих, організаційних та технічних умов. Скажімо, було знищено певні виробничі потужності роботодавця, на яких ви працювали. По-друге, таке знищення або відсутність умов повинні бути безпосереднім наслідком бойових дій. Наприклад, роботодавець більше не може провадити певну діяльність у зв'язку з війною. Проте така неможливість не викликана безпосередньо бойовими діями. Ця підстава застосовуватися не буде. Натомість роботодавець зможе вдатися до звичайної процедури скорочення. По-третє, знищення майна чи скасування умов праці повинні безпосередньо зумовлювати неможливість надання працівникові роботи, що передбачена у його трудовому договорі або посадовій інструкції. Тобто, трудова функція працівника повинна бути безпосередньо пов'язана зі знищенням виробничих потужностей. В інших аспектах процедура значною мірою копіює звичну процедуру скорочення. Так, працівника також потрібно повідомляти про наступне звільнення, проте за 10 календарних днів. У цей же строк інформацію про звільнення необхідно надавати первинним профспілкам і, якщо звільнення є масовим, до центру зайнятості також. Як і при звичному скороченні, важливою передумовою звільнення з цієї підстави є неможливість переведення працівника за його згодою на іншу роботу. Тобто, якщо виробничі потужності роботодавця у певній локації, де працював працівник, було знищено, однак підприємство працює у іншій місцевості та має там вакансії, ці вакансії необхідно запропонувати працівникові. Ще однією особливістю застосування цієї підстави звільнення є право звільненої особи на повторний найм. Наприклад, якщо ж підприємство відбудувало свої виробничі потужності або ж відкрило аналогічне виробництво в іншій місцевості, такі нові робочі місця в першу чергу необхідно запропонувати раніше звільненим працівникам. Отже, на цьому все. Дякую за ваш перегляд. Більше позитивних практик ви зможете знайти на нашому каналі. До побачення!